Я пізнаю світ, урок сто тридцять перший, тиждень п'ятнадцятий. Тема «Рельєф і корисні копалини Херсонської області». Помилуйтеся природою Херсонської області, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Арабатська стрілка, Чарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Сіль тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Які враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Пригадаємо з вами інформацію, яку ми вивчали на попередніх уроках «Я пізнаю світ» саме про Херсонську область. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Дата утворення Херсонської області тридцяте березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Адміністративний обласний центр Херсонської області – місто Херсон. Чудово! У другому завданні прочитаємо з вами речення та підкреслимо потрібні слова у дужках. Херсонська область розташована в південно-східній, південній частині України. Так, в південній частині України. Вона межує з Миколаївською, так, Дніпропетровською, так, Львівською, Ні. Запорізькою? Так, областями України й Автономною Республікою Крим. І в наступному завданні оберіть правильні відповіді. Херсонська область має вихід до так, Азовського і Чорного морів. Перегортаємо сторіночку, сторіночка двадцята. Попрацюємо з вами із контурами Херсонської області. Розгляньте їх, що вони вам нагадують. А тепер візьміть простий олівець і в повітрі спробуйте два рази намалювати контури Херсонської області саме безпосередньо по контурам. А тепер третій раз спробуйте намалювати контури Херсонської області з пам'яті у повітрі. Чудово! Відкрийте сторіночку сорок четверту. Попрацюємо з вами із контурною картою України. Отже, зафарбуйте територію Херсонської області. Так, на екрані зараз з'являться для перевірки безпосередньо кордони Херсонської області, територія Херсонської області, де вона закінчується. А ви перевірте, і а, у вас має бути зафарбована територія Херсонської області. Позначте та підпишіть адміністративний центр області. Так, це місто Херсон, ось у нас пунсончик, тут має бути підписано Херсон. Чудово! Повертаємося з вами на двадцяту сторіночку. Якими кольорами у нас позначають рівнини? А якими кольорами позначають гори? Розгляньте фрагмент фізичної карти України і визначіть, який колір переважає на території Херсонської області. Так, переважає зелений колір, отже, рельєф Херсонської області який у нас? Рівнинний, так, чудово. Відкрийте сторіночку сорок першу, поставте відео на паузу та повторіть навчальні одиниці з географії.
Ну що ж, а тепер повертаємося на двадцять першу сторіночку і оберемо правильну відповідь. Пісок, сіль та глина належать до нерудних корисних копалин. Чудово! А підземні води, що мають підвищену температуру, називають так, називають їх термальними. Херсонська область багата на нерудні корисні копалини – пісок, вапняк, глину. З них виробляють будівельні матеріали і сіль. Також в області є джерела термальних вод і родовища лікувальних грязей. Попрацюємо з вами із інформаційною довідкою. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальну одиницю. Скажіть мені, будь ласка, так на які корисні копалини багата Херсонська область? Чудово! Відкрийте сторіночку сорок шосту. Карта корисних копалин України. Знайдіть в легенді карти умовні позначення кам'яної солі й вапняку. Та на двадцять першій сторіночці намалюйте ці позначення. Кам'яна сіль, вапняк. Давайте перевіримо ці позначення. Отже, кам'яна сіль у нас кубом зображується незафарбованим, а вапняк – незафарбований квадрат. Повертаємося на сорок шосту сторіночку, знову ж на карту корисних копалин. Знайдіть в Херсонській області родовища кам'яної солі та вапняку і обведіть їх кружечками. Так, ось ми бачимо у нас родовище вапняку, а ось тут родовище кам'яної солі. Відкрийте сторіночку тридцять сьому. Пригадайте навчальні одиниці з фізики. Поставте відео на паузу та пригадайте. А тепер дайте мені правильну відповідь. Перехід води з рідкого в стану в газоподібний – це в нас випаровування. Так, чудово. Повертаємося на двадцять другу сторіночку. А як ви думаєте, що поєднують у нас два слова сіль і випаровування? Чи взагалі вони поєднуються?
На території Херсонської області здавна видобувають сіль з морської води. Для цього використовують випаровування. Морську воду спрямовують у великі, але не глибокі ставки. Під дією сонця й вітру вода випаровується, залишаючи на дні водойми кристали солі. І саме зараз ми з вами спробуємо переглянути відеофрагмент видобування солі в Херсонській області і побачити, як це відбувається.
На березі Дніпровського лиману розташовані барвисті соляні озера. Поблизу села Геройське досі видобувають сіль давнім методом поетапного випарювання. У цьому процесі морська вода проходить природним каскадом штучних водойм. Під сонцем концентрація солі у воді збільшується до двадцяти семи відсотків, далі починається кристалізація. Таку технологію підприємство зберігає з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, проте ще козаки брали тут сіль. Різні кольори водоймам надають вміст бета-каротину та магнію.
А як ви думаєте, як можна провести дослід з випаровування солоної води? Що для цього потрібно? Перегляньмо з вами відеофрагмент та впевнимося, чи правильно дали відповідь на це запитання.
Як провести дослід з випаровування солоної води? Пригадаймо дослід з випаровування солоної води, який ми виконували в другому класі. Слід насипати сіль у чашку, додати воду і ретельно перемішати, щоб уся сіль розчинилася. Набрати піпеткою кілька краплинок води й капнути на плоску поверхню.
Залишити краплі висихати. Через деякий час вода випарується, а сіль, маленькі білі кристалики, залишиться.
Дуже добре. Розв'яжемо з вами задачу від робота Бубу. З однієї літри морської води за допомогою випаровування отримали тридцять два грами солі. Скільки грамів солі отримують з восьми літрів морської води? Так, ми можемо тридцять два грами помножити на вісім літрів і отримаємо ми з вами двісті п'ятдесят шість грамів. Отже, так скільки ж грамів солі отримають із восьми літрів морської води? двісті п'ятдесят шість грамів солі отримають з восьми літрів морської води. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконуємо нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один. Який результат ви отримали у першому раунді? Перевіримо. Відповідь сімдесят. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевіримо її. Відповідь сімдесят два. І раунд номер три.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевіримо. Відповідь шістнадцять. Скажіть мені, будь ласка, так на які корисні копалини багата Херсонська область? Чудово! Хороша робота!